Прикрасити місто до Великодня. В Івано-Франківську традиційно одягнули дерева у писанки. Розвісили їх працівники міських департаментів культури, освіти і стратегічного розвитку.
У місті алею писанок створюють шостий рік поспіль. Цьогорічна локація – площа Міцкевича.
У наших бібліотеках проводилося дуже багато майстер-класів. Майстер-класів по виготовленню нашої української писаночки. І ми вирішили, щоб створити святковий настрій перед Великоднем і щоб наші люди насолоджувалися цією красою, ми вбирали наші деревця в центральній частині міста у оці чудові писаночки. Цього року ми вирішили на плаці Міцкевича, ось на цій площі, чудові, гарні, заквічені квітами, одягнути ще дерева. І буде одночасно, як і фотозона.
Загалом розвісили близько 300 писанок. Великодні символи створювали діти та освітяни.
Незважаючи на такий складний час, ми хочемо і робимо, щоб все-таки скрасити життя наших мешканців, нашого міста, щоб все якось було, знаєте, святково, тому що має бути в людей настрій.
Повісити на дерево свою писанку можуть усі охочі івано-франківці.